Здоровенькі були. Оце сидим на кухні, дід сидить, утро. Проснулись, знаєте, хто куди, хто на роботу, хто в кіно, кому що, знаєте. І от зайшло питання до нас таке. Оце, знаєте, а що таке, знаєте, поняття і закони? І як оце розділять? І от питання зайшло. Ну от як і що, і почему, знаєте. Ну, я розумію, знаєте, поняття — це в тюрмі. Є такий вислів, знаєте. Це коли ти попав і там пожиттєво тобі питати будуть, да, от як ти думаєш, як треба жити? Треба жопу мити, чисте носить, як ти думаєш, от розподіляєш ли ти правильно свій отой час, який ти маєш в тюрмі, чи ти общаєшся з людьми, кого ти знаєш, чи не знаєш. А про закони це ж все просто. Да. Береш законодательство страны, і все стає зрозуміло одразу. Так от, ребятки, що я вам можу сказати? От дивіться, прийшли до мене за столом, от сижу на кухні. Да. Ну а зараз, знаєте, онлайн встречи бувають у людей. І от приходять до мене блатной, да, і прокурор. І от сидимо, а сидимо от зараз за одним столом. Сидить со мною блатной і прокурор. А я святой. Що мені робить, скажи? От від прокурора я хотів би, знаєш, щоб многодітна сім'я отримала би, знаєте, мешкання, якийсь там домик десь там у ручья, красиве місто. Для многодітних хочу, щоб вибити. Знаєте, як от, щоб, ну, щоб він там підсуетився, да? А блатному кажу, а як от устроить людям жизнь порядочну, щоб була жизнь у людей на тюрмі, щоб вони там могли там получать, знаєш, нормально, щоб їх там не пиздили і не нагружали роботою, блядь, щоб, да, щоб мужик не виповняв завдання за себе і ще за двох людей, які ніхуя не роблять. От мене це бісить, знаєте. І от як мені бути? От той мене ненавидить, от той, який от з блатних. Він каже: нахуй ти якшаєшся от з цими підарасами, яких зовуть прокурори, судді і так далі, все, що в погонах ходить. А цей мені каже: ей ти, нахуй ти якшаєшся з блатними, вони всі вори, падли і так далі, так далі, так далі. Та, як там один там каже, в нас, а сам такий же самий, блядь, визмазаний весь з ног до голови в говні. Так от, ребятки, ну от, а що мені робить, скажіть мені? От святому, що мені робить? Бо мені потрібні і ті, і ті. І Бог мені казав, любить усіх. Це знаєш, я не з тих святих, який тобі подставить щоку, я тобі зламаю руку. Понятно? Я із таких от святих.
Да, я не буду подставляться. То, що ви там придумали в Біблії, да, і так і описали, і щоб ми слідували, це не так, діточки. Нет. Ви исключили, да, святое Слово, яке було написано давно, давно, давно. Як ви би знайшли ті книжки, ну, стару Біблію, всю-всю-всю собрали до кучі, всю собрали, то ви би знали, що не треба щоку підставляти. І що пророки, щоб ви знали, виводили людей до річки і різали там їх, як свиней. Отак жили пророки. Вбивали, да, без заздрісті вообще нема питань. Бог нам дозволив наводити порядок, щоб ви знали. Да, святі люди, пророки, вбивали без зазрения совісті, кажу вам, як є. Да, вони не були блатними і не були суддями. Просто Божі люди, які несли Слово Божє. Брали меч і резали людей. Вбивали, зжигали, таке творили, що вам і не снилось. Оце святі. Ну ви ж це знаєте, ви ж це прибрали. Да бо у вас же ж тільки, от тільки добрий такий Бог. Так от, знаєте, ви почитайте Біблію нормально, сядьте і прочитайте, знаєте, там є таке слово. Подивіться, хто такі пророки. Да. Вот Ісуса, да, во многих верованиях називають пророком. Да. І там от не описано, знаєте, як він от виганяв, коли він там із склада з деньгами, як він його назвав тоді в Біблії, да, виганяв людей, ну, там сиділи, міняли біля храму, да. От як он їх виганяв, і скільки було жалоб на него, да, і скільки заявлений получило, да, тогда ж там Рим стоял, знаете, заявления писали, была полиция у них там, да. И вот там были заявления на него, поломанные руки и ноги были, щоб ви знали. Оце Ісус їх виганяв із храма, дорогі мої. Тому, знаєте, треба подумати от о понятиях о ваших, да, и о государственных законах, да. Тут надо размышлять, как бы, да. А мені от нема про що гадати, ні з тими, ні з тими, знаєте. Бо люди в мене є. І там за рішоткою сидять люди. Порядні люди там сидять. Да, я вам кажу. І тут є порядні люди, отут, за цієї сторони, да. Ну, як і козли, ви їх козлами називали завжди. Там. Ну там теж люди. В них діти є, все є. Я не розумію, я вас не розумію. Кохання, от каву п'ю і думаю, що і ті нищі, і ті нищі. І нищі духом, знаєте? Ну, нищі ви духом, нищі люди.
От є в мене кава, і слава Богу, я живий, встаю, маю сили встать, ходить, а хто-то лежить зараз в больниці. Пойди сходи в травматологию. Да, сходи и пойми, вот там, где реально людям плохо, лежать на вытяжках, сейчас люди лежать, не могут встать, а тобі плохо. Ти мені про понятия тут шепчеш, ти де? Ти що там, на пожизненный попав, братуха? Ну, походу, в голове. Да, ти на пожизненном сидиш, бо ти живеш по понятиям. Які поняття ти? Ну, хто ти такий, скажи мені, сидиш ти на кухні зі мною, п'єш каву і кажеш, давай по понятиям поговорим. А цей каже, чи закони ви соблюдаєте, чи платиш ти за все. Слухайте, діточки, не грайтеся в це. Живіть сьогодні. Подивіться навкруги. Скільки горя, скільки от всього твориться вокруг нас. А де доброта ваша? Скажіть. Вы только о кармане думаете, да? И кого бы там приложить, и так, чтоб, знаешь, чтоб загрузить по полной, да, и под шконку загнать усіх, да? Ой-ой-ой-ой. Я вам скажу, діточки, коли ти нариваєшся на пророка, то кажу тобі, твоє життя зміниться одразу. Ти більше не будеш хамом. Да? Ні в законі, ні поза законом, щоб ти знав. Я тобі скажу лише три слова. Гердалі се пренентентоліс, хепері тесі тербідаліс, ти емпесе препінестіс, ти чоловік, да, созданий, да, якого створив Бог по обличчю своєму, розумієш? Да, ти Бог з маленької букви. А зараз іди і подумай, чи все ти правильно зробив сьогодні. А? От рано ти встав, и такие мысли у тебя. Как глубоко ты мыслишь. Давай. Доброго ранку, чоловіче чи жінка. Почався твій день. Іди, твори, як твій отець творить. Щодня. Амінь, амінь, амінь.